Всім привіт, привіт! З вами знову я Єва, ви на каналі Like Kiti Play. І сьогодні ми гуляємо в Minecraft. Створюємо карту. Це я тільки що тут це понастраювала. Далі, що нам дають бонусну скринці. Якщо що, якщо вам чути мою сестру, то я з нею знімала Аватар World. Секретики в аквапарку. У мене сьогодні вже вийшло одне новеньке відео. Новеньке відео. Рекомендую подивитися там, де Аватар World. Там в мене <clears throat> вийшло нове відео. Дві гри в одному відео. Там я знімаю в одному відео дві гри. Ну, я гуляю в мирному світі, захотілося так. Того гуляємо в мирному. Спершу добуду березу. Я вже майстер по Minecraft. Бачите, мене ж не заходила. Кроме сил. Так. Все дерево перероблюю. Крафтив верстачок. Палочки обов'язково і верстак. Обов'язково. Так. Ну, мечик ось тільки скрафтила. Теж дивишся цей верстак. Пішла кудись на острів, наприклад. Вода. Давайте впадемо. Так, залазимо. О, вугілля вже знайшли. <clears throat> Добре, що я сюди пішла, бо тут постійно вугілля спавниться. Якщо вугілля, то багато. І каміння не буде. Ну, скільки тут вугілля.
І ось вугілля. Обов'язково добуваємо вугілля, якщо ви його бачите, бо далі я знаю, як без вугілля жити. Та можна робити вугілля із дерева тільки. Все рівно не зможете. То якщо бачите такі гори, ідіть перевіряйте, якщо є тут вугілля. Нема вугілля, то факелів не зробите. Якщо ви зробили бонусну скриньку, то факел то є, але все рівно. Вугілля може і рідко попастися. Але якщо попадається, то він в таких кучах. Ладно, давайте чуть каміння добудемо. Так, добуваємо цю ж тепер оце, оце і останнє. Тут життя виболився. Ми тут того так добували. У, подарували. Знаю, чого тут така руда. Те, що вона там. Кот. Як його? Так коса ці. Забула вже. То, в принципі, отак. От там непогана місцинка біля цього пляшку. Тут є водичка, воно і ліс усьо. От тут, напевно, і почнемо будувати дім. Тільки нам треба камінь. Добуваємо. Там бабушка, я думаю, її приручить, якщо травичку знайду. Так, отак. Давайте зразу сюди поставимо. Так, тик. Отак, отак, отак. Складаємо сюди рибу, хліб, яблуко і картоплю. Насіння. Давайте тут ще посадимо. Раз, два, три, чотири. І скрафтимо вже.
Тут палок давай, я палки виділа тут, ладно, скрафчу. Кайло і сокиру. Вкладаємо сюди сокиру і старе кайло ось так. І от так. Все. Далі кайло нове. Давайте далі добувати камінь. Тільки вже швидше буде. Заодно і розчистила. Цей камінь там знадобиться ще і як. Хто не знав, як зробити ці блоки, я вам покажу. Де камінь, багато камню. Кажу, дуже багато. Ідемо до верстака. Крафтимо пічку одну. Тепер, після того, як я скрафтила пічку, то мені не скрафтилось. Крафтся. Так, фу. Скрафтила тут заїла. Два верстака, ну ладно. Так, беремо пічку. <clears throat> Ставимо сюди камінь, і в мене є тут в скриньці десь. Ну, оце може робити, то беремо цей. Так. Бачите, переплавляється камінь. Переплався, переплався, переплався. І в нас тримається отакий. І з такого камня ми, якщо будемо таких чотири, такого з переплавкою, то скрафт під верстак і отак тут зробимо чотири таких. Здається. Ось так. То у нас вийде такий блок. Гра пішла. Йдемо таки собі.
Тихо. Ой. Більше овечки тут не плавають. Я наблюдаю, ладно. Ой. Ставлю звук така страшний. І що ти почнемо? Раз, два, три, чотири. Так. Три, чотири, п'ять, шість. У нас буде невеличкий будиночок. Нам великий не потрібен. Але буде плюс теж, він двохетажний. Ось поки що отак. Я щас хочу скрафтити отаку драбинку і отут так, раз, два. І оті ще дві ми зробимо ще зверху нам знадобляться. Панда. Зараз ми розставимо сюди факел, факел, факел. Так. А я буду тим часом тут добувати камінь. Нам треба ще чуть-чуть. Отак. Друзі, хто не знав, то я ходжу в третій клас, мені 8 років. І майже мало хто знає моє ім'я. Бо я недавно, ну, реально недавно зробила свій YouTube канал. І правда, мало хто знає моє ім'я. Із Ютуба. Тільки от, здається, мій однокласник знайшов мій канал і написав мені: "Привіт, Єва, я Нікіта із третього класу". Я йому написала обратно: "Привіт".
Так. І от тепер заставляємо. Так. Ну, а ви що написали, якби у вас був YouTube канал, написали би ваш однокласник. Я не знаю, що було. Любе, що може бути. Багато чого може бути. Вчора не було світла. Я вчора зняла це відео, яке вже давно випустила, ще тільки що. Тільки що ще нічого не давала. І я його тільки сьогодні випустила, вчора, тому що не було світла дуже довгий час. Але перед тим, як лягала спати, я його включила. Ну і добре. Так. Нам каміння має вистачити. Це для другого етажа. Факел сюди. Камінь сюди. Тепер там де дерево. Внизу є тільки таке. А більше все ж таки не будемо такі. То що зробити? Так, добуваємо. Добуваємо, добуваємо. Я почну строїти оцю будову оцю. І, напевно, скоро будемо закінчувати. Бо якось довгувато я знімаю. Поки що буде отак, далі я ще збільшу. Так. Построїмо ще стіни отак. Будуть в мене вони березові. Він погано дивиться. Береза біля мене є, навіть росте. Там мільйон.
Говорить. Що цієї берези 4 має вистачить, бо нам не до 4, а більше. 17 кусочків дадуть. Вистачить. І десь тут у нас буде таке віконце. Тепер отут ще можна чуть-чуть добавити. Ну, не вистачає. Поки що у нас буде отака основа будиночка. Пішли добудемо тепер ще цієї деревини. Чи кайлом добуваю? Хто гуляв в моці з Херобріном? Пишіть у коментарях, бо я от ще ні. Я тільки дивлюсь на телевізорі про Херобріна. Стільки з ним відео випустили. Так. То такий у нас поки будинок, треба йти знову добувати березу. Я би хотіла зробити тільки день. Але я забула зробити це. Тому зараз я це все добуду. Все, цього має точно бути вистачить. Отак. Знову не вистачає. А де мені ще добути? Ну, ось цьому, в принципі.
Чекаємо ранку. Скоро наступить. Дивіться, бачите оці лінії? Це портал, нам не можна за оцей портал виходити вище. Тут дерево вже переходить портал. Ой, що це? Що це воно сюди пішло? Так, добуваємо, добуваємо. Отак. Знов. І нам не вистачає знов. Тепер що день не став. Більше видно. Ще швиденько достроїмо дім, зробимо хоч би якусь там. Надо збільшити вверх. Ти у нас що, це не ти? Що зробили? Ні, тобі зробили з того дерева. Ось такого. Ось у мене тут кусочок тут. Ага, із того дерева. Та де? Ось що? З цього. Це добуть дерево. Чого як люди ходили? Це сюди. Ти можеш дивитися, що тут. Так. Сюди. Нам головне, щоб залізти. І прокачати. А, конечно, можна впасти.
Так. Що у нас тут не поплавано? Давайте це оберемо. То я щось навіть задумалась, який в мене все ж таки вийде будинок. <clears throat> Гуляю в Minecraft не в перший раз. Новачок би не знав, як гулять. Я спершу гуляла тільки в креативі в Minecraft, але мріяла погуляти в виживанні. Тоді в мене Minecraft якось став заїдати. І тепер я за нього гуляю. І в виживанні, і в мирному. Я вже навчилась робити це то там, то там. І хто не знав, зараз я гуляю в реальному справжньому Minecraft. Так. Давайте. Ладно. На цьому я буду закінчувати. Помагаю, але не вийдете налаштувати на мене скін, тому що я не можу ніяк робити той відео від третього. Ось і я. Всім пока-пока. А я собі йде якось. А, ти привикла. Якось тут.